Мені надзвичайно просто не просто приємно, я щаслива з того, що фонд Леоніда Даниловича Кучми ні на одну йоту не знизив регістру своєї опіки тою великою категорією, яким є мистецтво. Культура України є така потужна і така давня, і вона має такі перспективи, що тільки той, хто не усвідомлює, де він живе, не знає, що наша найбільша потуга цієї країни є в потрясаючій культурі.
Є люди, які своїми вчинками, заснованими на можливості, роблять просто добрі справи. Я думаю, що це надзвичайно важливо. Для когось, як для Леоніда Литвина, це світ у віконці, бо його спадщина залишається людям. Те, що він вимріняв, те, що йому виболіло, от воно лишилось і воно буде тут. Буде виставлятись, не буде виставлятись, мало які часи будуть, воно збереглось.
Це прізвище скоро засяє такими фарбами, які він достоїн у всій нашій Україні. Треба донести, я от звертаюся до засобів масової інформації. Ну дайте по хвилинку хоч на ваші канали. І дійсно треба сказати правду про цю людину. Треба, щоб на цю правду звернула місцева влада. Він людина, яка до себе практично нікого не підпускає. Горда людина. Він не хоче, щоб йому, так сказати, подачку давали. Він, може, хоче отримати від України і українців той пошани і поваги до нього, як до великого художника. Так скажу.
То ви себе вважаєте особисто творчою людиною?
А я думаю, що ви почитаєте мою біографію, зрозумієте, що я творча людина. Я все життя своє творив ракети і космічні апарати. Це дійсна творчість, яка зрозуміла усім.
Як, яка вам особисто, е, журнал «Країна», Аліна Стрижак, яка вам осо-, е, журнал «Країна», Аліна Стрижак, скажіть, будь ласка, яка вам особисто сподобалася картина Литвина?
А? Ви знаєте, він мені подарував картину, якої сьогодні тут нема.
Цей сосновий бір де зараз висить?
Ну, там у фонді в нашому. А взагалі творчість, вона, ви ж зрозумієте, така складна. Я той раз сказав, що його за радянських часів не визнавали по простій причині. Бо в Радянському Союзі ми будували світле майбутнє комунізму. А у нього фарби такі трошки, знаєте, не такі світлі, як, як комунізм майбутній.
То як ви ставитеся до блокування парламенту опозиції? Чи можливий розпуск парламенту, як прогнозують це деякі експерти?
Ну, я думаю, всі, у кого нерви витримають, не витримають. Я мало вірю в те, що через місяць будуть об'явлені вибори там повторні і так далі. Десь якийсь консенсус повинні зробити опозиція і влада. Бо і опозиція права, і, і влада права.
А до особис...
Так що, а хтось третій повинен з'явити, який розсудити буде.
А до персонального голосування, до введення сенсорної кнопки?
Ну, я за персональне голосування, це записано в Конституції.
Не багато.
Ми ж Європу вроді би йдемо, так чи ні? І нам по телебаченню показують приклади там Німеччини, Великобританії, як там відбувається цей процес. Там же нема сумнівів, що хтось із депутатів проголосує чи не за себе і за когось ще. Там чітко є процедура. Давайте ми дотримувати цієї процедури, не буде питання.
Как вы относитесь к добыче сланцевого газа? Не приведет ли это к экокатастрофе?
Я свою думку сказав, що газ нам потрібен, але не любою ціною. Тому перед тим, як прийняти остаточне рішення, треба мати висновки фахівців наших, і насамперед екологів, що нам це дасть. І тому, коли голоси таки роздаються, що треба уважно подивитися на цю проблему, я з тима людьми.
Между Украиной и Азербайджаном очень тесные и экономические, и культурные отношения. И в современной истории архитектором этих отношений были э, наш общенациональный лидер Гейдар Алиевич и Леонид Данилович Кучма.
А если бы не Кучма, вы бы э, передали бы эти картины?
Естественно.
У нас есть очень интересный вопрос э, насчет сланцевого газа. Вот э, скажите, э, не приведет ли добыча сланцевого газа к экологической катастрофе в Украине? И, может, нам лучше бы все усилия и материальные, и моральные, и духовные <laughs> направить на то, чтобы лучше газ, может быть, э, э, с ваших стран или где-то покупать?
Знаете, э, любая энергетика имеет свою логистику. Понимаете? То есть, наверное, украинским властям виднее, как газ добывать или транспортировать. То есть я...
А ваше, ваше мнение?
Ну, мое мнение, знаете, как, я не могу <laughs> свое мнение говорить по этому вопросу, потому что это на самом деле не наша компетенция. То есть мы этим не занимаемся, да, по крайней мере, в украинском проекте.
А именно в Грузии как про дела с газом?
В Грузии, в Грузии мы э, транспортируем азербайджанский газ и в, в Турцию, ну, там есть логистика.
А какие еще благотворительные акции вы думаете провести?
Вы знаете, это наш первый совместный проект с фондом, но не первый в Украине. Мы активно участвуем в разного рода проектах. Как говорится, знаете, о благих делах некрасиво рассказывать и говорить. Но мы участвуем активно. Мы участвуем активно.
Значит, в дальнейшем будущем будет.
Совершенно верно. Совершенно верно. Было, будет. Как я говорил, это философия нашей компании. Я об этом говорил в разговоре, как Леонид Данилович, когда общался с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевичем, он также сказал, что мы работаем по такому принципу. Мы, когда заходим в страну, мы не только думаем о экономических каких-то основ, но и культурных отношениях, социальных проектах и так, так далее, так далее. Вы знаете, что скоро будет официальное открытие парка э, имени Гейдара Алиева.
А вы не хотели такой же парк открыть, э, допустим, э, для оздоровления молодежи, чтобы молодежь могла спортом заняться, что-нибудь здоровье, здоровый дух в здоровом теле?
Еще не вечер. Еще не вечер. Спасибо.
По барабану.